Вітаємо всіх, чиє серце б'ється в унісон з Україною. Ми, українці, великий народ, незалежний та нескорений, чесний та працьовитий, яскравий та унікальний. І дух наш незламний, і наша мета незмінна. Щасливе життя наших дітей в рідній та нескореній Україні. А освітяни – це золотий фонд нашої країни з непохитною вірою в перемогу України і міцністю духу. Ми і тримаємо освітянський стрій. Шановне товариство, запрошую всіх разом виконати державний гімн України та розпочати віншування педагогів Кагарлицької громади.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Кожен на своєму фронті робить все, щоб здобути нам мир. Ми дякуємо саме нашим Збройним силам України за те, що сьогодні у цій залі, не порушуючи наші традиції, ми маємо змогу відзначити кращих освітян Кагарличчини напередодні професійного свята Дня працівників освіти. Але ми із сумом і гордістю сьогодні згадуємо тих, хто загинув, виборюючи нашу свободу. Щохвилини пам'ятаємо всіх, хто став на захист України та віддав своє життя за Україну. Вшануймо ж їх хвилиною мовчання.
Дякую всім, що схилили голови і вшанували загиблих. Всі ми з вами мріємо про вільну Україну. І так само мріє про це Анастасія Найдич, учениця Кагарлицької школи мистецтв, із музичним дарунком для вас «Не залишай мене одну».
Слава Україні! Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами вітру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль на тебе йду. Нас роз'єднали ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль на тебе йду. Нас роз'єднали ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало Мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Знай, переживемо цю війну.
Слава Україні! Лунає мистецьке привітання у виконанні Олександри Осадчої, вихованки Кагарлицького центру дитячої та юнацької творчості, як символ об'єднання всіх спільною справою, єдністю думок, сподівань та мрій. Зустрічайте!
Де у світі не бувала і не бачила чого, та напевно не зрівняти краю рідного свого. Тут поезії Шевченка, тут мелодії Джурай, тут жива козацька слава, ти ж її не забувай. А я подивлюся в небо синє-синє, на колося жовте, на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Жити б де не довелося, завжди милий рідний Незабутня щедра осінь, срібні зими і розмай, як же можна не любити землю різної пори, де малює барви літо, синьо-жовті кольори. А я подивлюся в небо синє-синє, на колося жовте, на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. А я подивлюся в небо синє-синє, на колося жовте, на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
На сцені керівник гуртка «Мелодика» Центру дитячої та юнацької творчості Ольга Остапчук.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Та чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Зимна осінь, що твій слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей Блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснишся синьоокою, вдалині мені, вдалині. Але осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Давайте ще раз своїми оплесками привітаємо всіх, хто своєю щоденною працею заслужив такі почесні та дуже приємні нагороди. Але це не секрет, що найкращим подарунком сьогодні для всіх українців є чисте, світле, мирне небо. Ми бажаємо нашій рідній землі перемоги, миру та процвітання. Для вас мистецький дарунок «Люблю я світ» у виконанні Вікторії Пригари, вихованки Центру дитячої та юнацької творчості.
Люблю я світ, люблю життя, люблю лани широкополі, веселий щебіт пташенят і теплий вітер в чистім полі, веселий щебіт пташенят і теплий вітер в чистім полі, як добре, коли сяє сонце, маленький дощик дріботить, і вишня загляда віконце, зеленим листям шелестить, і вишня загляда віконце, зеленим листям шелестить. Як любо, коли глянеш в небо і бачиш, як птахи летять, і поспішать тобі не треба, хвилини зовсім не спішать, і поспішать тобі не треба, хвилини зовсім не спішать. На-на-на-на, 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 на-на, на-на-на-на, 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 на-на. Люблю я світ, люблю життя, люблю тебе, моя Вкраїно, у тебе світле майбуття, і ти цвістимеш, мов царівна, у тебе світле майбуття, і ти цвістимеш, мов царівна. На-на-на-на, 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 на-на, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на,
Люблю я світ, люблю життя, люблю тебе, моя Вкраїно. На-на-на-на, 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 на-на, на-на-на-на, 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 на-на, на-на-на-на, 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 на-на.
Шановні освітяни, саме ви зігріваєте дітей своєю любов'ю, своєю працею, своїм характером і вказуєте вірний шлях у житті. Наснаги вам на довгі роки, на довгі-довгі роки і натхненного служіння освітянській справі. Прийміть щирі привітання від дуету у складі Тетяни Голдобіної та Людмили Ігнатенко з музичним дарунком «Всміхнись мені, Україно!». Зустрічаємо, друзі!
Сонце ховає ласкаве проміння, тихо плітає гілля на вербі. Люба країно, зоре вечірня, я зізнаюся в коханні тобі. Я розмовляю з твоїми містами, наче скарби зберігаю пісні. Люба країно, ти моя мама, наче матуся, всміхнися мені. Я одягаю тебе, мов намисто, п'ю веселкову росу, наче келих вина.
Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди всміхайся мені, Україно ясна. Я зізнаюся в коханні до тебе, щиро благаю в палких молитвах, мирної тиші, блакитного неба, жовтої хвилі, достатку в житах. Ти заколишеш мене на долоні, щастя побачу своє у вісні. Люба країно, я твоя доня, наче матуся, всміхнися мені. Я одягаю тебе, мов намисто, п'ю веселкову росу, наче келих вина. Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди всміхайся мені, Україно ясна. Я одягаю тебе, мов намисто, п'ю веселкову росу, наче келих вина. Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди всміхайся мені, Україно ясна. Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди всміхайся мені, Україно ясна. Україно.